Ця історія почалася давно. Може, вісім тисяч років назад, може, десять тисяч років назад. Історія почалася ще тоді, коли нас не було. Коли не було землі, коли був відвічний Бог, коли було Його духовне царство, коли була слава, і не було е, навіть у його творіння намьока на людей. Він то знав, що буде, але людей ще не було. І от Бог творить людей. Творить таких, які схожі на нього. В нього багато творіння до цього. Багато ангелів різних. Ми коли читаємо, як їх описують, перший раз, як читаєш, то злякатися можна. А, але е, слава його була в цьому, і е, ми розуміємо, що далі, чим далі, тим більше проявляється. І наступає момент, коли Бог робить і творить людину. Він творить людину схожою на себе. Творить такою, яка е, дуже-дуже схожа на нього. Те, що ми сьогодні маємо, те, чого люди досягли в цьому світі, це якраз є ота е, іскорка Божа, Божого творіння, е, яка передається нам. Передалася нам, людям, при творенні, що ми можемо творити. Понятно, що ми відрізняємося від Бога тим, що Бог творив із нічого. Нам для того, щоб щось створити, треба щось. Щоб навіть побудувати будинок, треба щось із чогось створити. Стульчик, на якому ми сидимо, да? Все це творіння. Це це творіння людське. Але творіння Боже – це є ми. І е, Бог називає нас вінцем свого творіння, тому що ми схожі на нього. І залишає нам таку е, надзвичайну річ, як свобода вибору, якої немає більш ні в якого творіння. Ангели, які е, служили і служать Господу, е, в їх свобода вибору була тільки один раз. І хто оприділився і був з Богом, ті з ними залишилися. Хто відступив, ті пішли за дияволом, стали противниками Богу, і немає більше ніякої можливості у них е, будь в присутності Божій вічно. На відміну від ангелів, Бог, створивши людей, е, знав історію, знав, що і як буде, але залишив людині свободу вибору. І ця свобода вибору проходить через всю історію. Те, що ми сьогодні маємо, надзвичайно важко зрозуміти, важко прийняти це ту війну, яку ми сьогодні маємо. Тому що нема більшої цінності, ніж життя людини, пише Соломон.
А одна людина вбиває іншу, і такі війни, вони йдуть всю історію. І, казалось би, коли а, було неможливо, казалось би, скільки вже знань, скільки, які технології, які вже люди стали розумними, але вбивають і далі один одного. І це все від свободи вибору. Людина в більшості своїй вибирає е, не те, що потрібно Богу. Але є частина людей, яка сьогодні зібралась тут, яка сприймає і чує Слово Боже, відгукається на них. Це також свобода вибору, будь тут сьогодні, на цьому місці. Я розумію, що не всі тут е, е, віруючі віддали своє життя для Господа. Багато діток, ваше життя ще попереду. Ви ще поробите свій вибір, і свобода вибору з вами завжди залишається. Але є інша свобода вибору. Свобода е, в тому, щоб стати і бути послідовниками Божими на цій землі. Одна свобода вибору, яка, яка була і у ангелів, і у людей, це перша е, стати неслухняним Господу. Тобто восстати проти нього. Це свобода вибору. Вона була там і там. Але в нас є інша свобода. У нас є інша свобода вибору, яка заключається в тому, що ми можемо, будучи вже падшими, будучи вже тими людьми, які е, е, відійшли від Господа добровільно в Адамі, Єві, е, та й в своєму житті, ми можемо від цього відійти і стати в присутність Божу. Це теж свобода вибору. А, але ця свобода вибору, вона вже оплачувалась. Для того, щоб ми її мали сьогодні і могли бути в присутності Божій кожен день і в вічності, для того прийшов Христос на землю. Ця історія почалась давно. Вона тягнеться через весь старий заповіт, який був направлений лише на одне, для того, щоб людина змогла відрізнити добро від зла. Для того, щоб людина зрозуміла, що є таке гріх. Неможливо людині отримати спасіння, якщо вона не зрозуміє, що вона грішна. Якщо я хороший, від чого мене спасати? Якщо я не роблю зла, навіщо мене, е, мені в чомусь каяться? Якщо я хороша людина, я всім допомагаю, ну, то може після моєї смерті там будуть якісь ваги, на яких зважиться моє життя. Якщо я хорошо поступаю, значить я отримую спасіння.
Багато людей так про себе думають, але такого немає. Це ілюзія, це неправда. Є лише один шлях для того, щоб людина отримала спасіння, це шлях в Ісусі Христі. І от Старий Завіт був направлений на те, щоб ми зрозуміли з вами, люди, що таке гріх, що таке закон. Е, і саме головне, що ніяк своїми силами неможливо виконати його. Потім почав Новий Завіт, прийшов Новий Завіт, прийшов Христос, народився, ми святкували Різдво. Я сьогодні чув, говорили вже про Різдво. Е, це величезне чудо, коли Бог, Творець, який творив Всесвіт, е, народжується дитиною, потім його життя. Єдиного, хто зміг виконати закон. По-перше, не мав він тої гріховності Адама і Єви, яку маємо ми, тому що народився він іншим способом, чудним образом від Діви Марії, був зачатий від Духа Святого і не мав собі первородного гріха, а по-друге, прожив життя, не совершивши його. На момент Голгофи, на момент, коли ми згадували його страждання і смерть, коли він пішов на хрест, він не мав абсолютно ніякого гріха, він не мав померти. Смерть – це прерогатива гріха. Смерть – це історія для тих, хто відійшов від слави Божої. Але є життя. І коли на Голгофу пішов Христос, який народився без гріха, який прожив без гріха, і тут помер, щось в цьому світі зламалось. Чуєте, діти? Щось зламалось. Є закон, за гріх має, має бути смерть. А тут гріха немає, а смерть є. Щось зламалось. Зламався величезний всесвітній закон, який був ще до людей. Був наказаний той, хто не мав бути наказаний. І на цьому моменті, коли це, цей момент зламався, коли цей закон зламався, Ісус Христос отримав ключ. І Він його має. І цей ключ для нас сьогодні – це є свобода нашого вибору. Уже свобода вибору не в тому, щоб согрішити перед Богом, а свобода вибору в тому, щоб, будучи грішним, отримати спасіння. І ось наступає третій день після його смерті, після того, як його розп'яли, коли він помер, коли в нього в руках появився цей ключ Але він не до кінця для людей був совершений. Ще мало статись ще якась одна подія, яка до кінця зламує цей закон гріха і смерті, і цю подію ми сьогодні з вами святкуємо. Та людина, Ісус Христос, ми говоримо, що Він сто відсотків людина і сто відсотків Бог. Та людина, яка померла, не маючи гріха, сьогодні воскресла. З того часу все скінчилось. Для Ісуса Христа, як людини, це скінчилось. Це вже свершений факт. Вже нічого не зміниш. Уже як би диявол і що б він не робив, як би він не старався, вже нічого не зміниш. Ключі від спасіння уже в нього. І залишається лише свобода вибору. Свобода вибору для нас з вами. Ми можемо взяти і вибрати життя. А можемо і взяти і не вибрати. Бог ніколи не робив із людини робота і ніколи не робив із людини таку, такого слугу, що е, безвольного. Ніколи такого не було. Вся суть творення людини, щоб людина вільною, незалежною і свободою вибору зробила вибір в сторону Бога. Тому для Ісуса Христа це вже все звершилось дві тисячі років тому. Для нас це історія. Історія нашого життя і нашого вибору. Ніхто не може повпливати на це. Це ваше особисте. Ви особистість. Що маленькі, що великі. Це ваше особисте, що ви маєте зробити з Господом. І ми святкуємо. Чому святкуємо? Тому що Воскресіння Ісуса Христа являється тим моментом переломним і для нас надією, і не потрібно. Не потрібно тисячі доларів, не потрібно якихось звершень, не потрібно ніяких справ, діл для того, щоб отримати спасіння. Все це хорошо. Звершення справи і діла, це, діла – це все хорошо, і за це той, хто це робить, отримає у вічності нагороду від самого Ісуса Христа. Але для спасіння потрібно лише одне – підійти до Нього і сказати: я хочу вибрати тебе. Прости мене. Тому прочитаємо сьогодні місце, яке записано в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, двадцять четвертий, вибачаюсь, з першого вірша. А в перший день тижня, дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці, і разом з ними деякі інші, та й побачили, що камінь відвалений від гробниці, і, ввійшовши, не знайшли тіло Господа. І коли вони були дуже здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі.
Це ті ангели, які залишились з Богом, і які виконували, не знаю, навірно, най таку дуже почетну місію. Тобто їм потрібно було першим сказати людям, що звершилось. Люди не розуміли до того, що ми потім далі читаємо і бачимо, що а, не всі зразу повірили, нічого, але в духовному світі то звершилось. І це була місія, як ті, що славили і говорили народження Ісуса Христа, так і ті, які сказали, що звершилось спасіння. Жінки налякались, схилили обличчя до землі, а ті сказали їм, чого ви шукаєте живого між мертвими? Ще ніхто ніколи такого не говорив про людину. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Надзвичайні слова, які говорять про зміну всього, зміну законів, зміну природних законів. Момент того, що е, людина воскреша потім в тілі буде в вічності. Наше тіло, і ми воскресаємо, коли прийде Господь, е, переходимо в другу матерію, в другий час, в усьому. Це живий між мертвими. Перший Христос. Той, який живий між мертвими. Потім ми, ті, які будуть живі між мертвими. Його нема тут, Він воскрес. Пригадайте, що Він говорив вам, коли був в Галілеї, кажучи, що синові людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути. І вони згадали слова його. І, вернувшись від гробниці, вони розказали про все одинадцятьом та всім іншим. То були Марія Магдалина, Іоанна і Марія, мати Якова, та інші з ними, які розповіли про це апостолам. Це, та ці слова здалися їм вигадкою і не повірили їм. Але Петро встав і побіг до гробниці, нахилившись, побачив, що лежить тільки полотно, і, повернувшись назад, дивувався тому, що сталося. Надзвичайна подія, чому ми її святкуємо? Тому що це початок величезного шляху, який ми з вами проходимо. Йому слава і подяка, що він зробив і дав нам свободу вибору, можливості вийти з гріха і стати в присутність Божу. Амінь.